Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena.
Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми з здобичі йдемо додому. У нас зранку були деякі справи, вирішували їх. А зараз вже добираємося додому і будемо жарити картошку з салом. Я ще вчора її хотіла, але мої мене перебили. Отакі от у нас справи. Так, Рома спить за колесом. У мене на кухні. Зараз буду трошки прибирати і готувати їсти, бо Рома тут зранку снідав овсянку. Кстати, <laughs> всі остатки. А ми ще нічого не снідали, не їли. Я сьогодні трошки по-другому уклала волосся, мені так подобається. Ще щоб не пух, то забрала, взагалі було б класно. Ну, в общем, пішла готувати їсти. Так, я вже готую їсти. У мене вже картошка приготувалася, і я ще займаюся тим, що я тушкую кролика. У мене тут велика частина м'яса, ну, майже половина кролика, якщо, мабуть, не більше. Я вже так один раз робила, мені дуже сподобалось. Коротше, я тушу кролика в цибулі, роблю таку, типу, як підливу. Поняли? І потім цього кролика можна куди хочеш. Хочеш, відварив макаронів і прилив отією юшечкою і зверху м'яска. Хочеш кашку. Коротше, ми декілька днів його їли, і це супер зручно і смачно виходить. Так, сюди цибулю. Я ще доріжу, бо замало. Треба ще десь так само. Гарненько, ще це вогонь менше зробимо. І отака юшка у мене буде тут: часник, гірчиця, майонез. Можна замість майонезу сметану. Так, салатик у нас уже є. Помідорчик, огірочок і болгарський перчик. Картопелька. Тут у нас тушиться кролик.
Конечно ж. Засрала всю плиту. Ну, нічого, ще будемо їсти. Всім смачного.
Так, добрий ранок. Оце склейка, да? Вмію я трошки знімати чи ні? Коротше, розказую, що вчора було. Вчора ми поїли, Рома ще спав. У мене дуже сильно розболілась голова, настільки, що мені прям було погано. Я випила таблетку і лягла коло Роми, коротше. Я не спала, але таке состояние було не очень. Таке, коротше, состояние було не стояние, того я вже вчора нічого не знімала. Рома проснувся, ми його теж покормили. І потім просто весь вечір лежала, дивилась Гаррі Поттера, бо, в принципі, більше зайнятися нас не було чим, ніяких планів не було. От, і так ще через те, що було таке самопочуття не дуже добре, то, в принципі, я нічого і не робила. Я не знаю, може, це був тиск, може, це що, ну, коротше, погано було дуже сильно. Тому якось так. Тому сьогодні продовження влога буде вам. От така от у нас історія.
Так, Роман уже снідає. У нього овсяночка з малинкою. Приготувала йому смаколика такого даром.
Да.
Він вже у нас їсть. А я тут займаюся, посуду мию, прибираю. Вчора робили гарячі бутерброди, противень грязний. Треба поставити казан з кроликом на місце. Плюс зварила собі каву, зараз буду каву пити. І подумала, що непогано було би сьогодні, мабуть, спекти піцу. У мене є майонез, у мене є кетчуп, у мене є сир, у мене є ковбаса. Минулого разу чоловік приніс ковбасу. Ми її щось ще не змогли доїсти, поняли? Я її взяла, закинула в морозилку. Думаю, нехай собі валяється. Настане її зв'язний час. А ось. І ось він настав. І ось настав цей зв'язний час. Я щось поставлю, нехай розмерзається. Ще загляну, що в мене там з мукою. Чи вона в мене взагалі є? Я щось не пам'ятаю. Ой. Да, на піцу мені має вистачити. Я не буду багато робити. Сухі дріжджі в мене теж є. Все. Можна работать. Сейчас піду. Рома поїсть, почистив зуби, коротше, приведемо в порядок, зав'яжу волоси. І замішаю тісто.
Їв так, що майже нічого не поїв. Давай, пошли зуби чистити.
Ну, подивіться. Поїв називається. Мої печінки він їсть. Оце все, що він їсть. Щас. Щось говной воняє. Ні, показалось. Що ти тут крутиш? А можна нічого не крутити? Та на що ти крутиш? А? Ні. Так, зараз покажу вам, я вже тістечко замішала. Ось така красота. Де сходити. Зараз хочу кролика поставити в холодильник. Хочу знімати і кролика в холодильник ставити, ну, розумієте? І підемо з Ромою трошки позаймаємося. Ми тільки що тут гралися. Ром, що ми робили?
Піду.
А, ні, піцу ми ще не робили, ми щас лише йдемо. Ми тут, коротше, і конструктором гралися, і дорогу складали, і ось, дивіться, пластиліном, що поналіплювали. Це, якщо ви не поняли, це дядько. Це ще один дядько з кепкою. Це перевернуті носілки у швидку допомогу. Це не знаю, що це, а це прицеп. Отак от. Даром?
Треба сидіти добу.
Да, поробили. Так, пошли занесемо отвертку, йдемо робити піцу.
Да. Да. Я да я да я да я.
Ні. Це не цибуля, це гриби. Га? Це погане, це фукака.
Да.
Ні, то його не туди.
Піду. Bye bye bye. Bye bye bye.
Кубусю.
Да.
Кубусю. Кубусю.
А телефон свій ти не забув там?
Де? А ти вперед кидай буду.
Так, у мене завалялись в холодильнику яблука, я з них забула.
Я
Щас переберу, в общем, помию, переберу, з чого лишиться, звару компоту, там ще там у мене малинка є, і буде Ромі компотик. Бо тут десь був. Ні, соку вже нема, вже буде вмісто соку компот пити. Ну, доволі непогано, кстати, вийшло. Зараз підемо візьмемо малину і додамо малинки. Опа. Опа. Так, труси быстро вдів. Бігом! Хоч без трусів знімати його не можу, бо ж ну куди. Коли трошечки, поняли, увліклась, уже зняла фіранку звідси, витерла потолок, бо тут били мухи, комарі залітали літом, і ми так його хлопали, воно, коротше, там поставилося, вже повідмивало все там чистесенько, гарнесенько. Павуків <laughs> позмітали, ще там пройдусь і вчіплю фіранку. Це така, отака от історія, дівчатки. Поки піца печеться, Рома тут ганяє, скоро спати. Я вже вазони полила. Ну, в общем. Компот поставила готуватися, ось, бачите, дуже. Рома спить, я прибігла на кухню, попробувала компот, дуже добрий. Піцу чуть-чуть передала червоного перцю. Взагалі я його ніколи не додаю. Сьогодні мене щось, ото, знаєте, наче повело. І ця піца ще більш-менш, а в цю я ще трошки більше додала, бо мені щось здавалося, що його не відчутно. Не знаю, вона якось вистигає, воно вже не так пече, а коли гаряче, <laughs> прям нормально так. Ну, побачимо, якщо що, то цю Ромі залишу, а то будемо їсти. Так, хочу зараз піти вивісити стірку.
Швиденько погладити фіранки. Мені треба оці, що я вже повішала, їх треба, коротше, погладити, бо я їх почала розправляти. Я дивлюсь, що вони як соплі висять. Їх треба пропарити легесенько. От. І закинути, пратися. Оце. Так. Все, я побігла. Дівочки, це якийсь треш. Я думала, буде швидше. Це треба кожну цю штуку розгладювати, оці сердечка поправляти. Я оце за хвилин, напевно, 15 роботи, я оце тільки оце встигла, мене вже спина болить. <laughs> Я в шоці. Оце якщо в кого є такі штори, коли попрали, одразу їх розвішуйте, а якщо ви хочете їх скласти, то розраховуйте на те, що вам потім прийдеться їх ще раз перестірувати, щоб вони були вологі, щоб ви їх просто розвішали, і вони отак от гарненько всі розтягнулись. Не вздумайте їх оце зав'язувати в косічку, щоб вони так висихали, бо потім ви з ними нічого не зробите, ви будете так мучитись, як я. Це якийсь ужас. Так, Рома уже проснувся. Я їм макарони, ті, що Рома не дає, і кролика. Коротше, за те время, що Рома спав, я встигла погладити тільки одну половину і вчепити. Чіпляла я її, коли вже Рома не спав. Тому зараз піду догладю другу частину,
Не без
причіплю.
Ти машину. Ти машину.
І, в принципі,
Ти
ні, в мене ще є робота, я хочу холодильник помити, прання, треба одне вивішити, друге закинути.
машину.
Роботи ще хватать. Просто, наверно, ми підемо погуляємо, поки дощу нема. Трошки. А там уже додому прийдемо, я буду доробляти справи, а Рома буде гратися. Да? Да-да. Оді труси вдінь. Не можна заставити вдіти труси. Якийсь капець. Виходь.
Да, буду.
Обережно. Давай руку.
Такой.
Будь ласка. Ні, сам ні. Спускатись сам ні. Давай. Йдемо на прогулянку. Трошки.
Шума.
Стоять. Давай руку.
Сам машина идет.
Сам. Машина їде, а ти хочеш сам. Ждем Тарасика, десь має йти.
Да.
Пішла.
Що по погоді? Ми ділові вийшли в футболки. <laughs> Дома ж такої іграшки, да, нема, Ром? Да? Угу.
Треба мамі сходити в Сову і купити.
Угу.
Мам, подивись, що вона робить.
Що там, Рома? Гусінь?
Подивись.
Клас.
Подивись, мам.
Добре.
Мам.
Мам, там гусінь. Ти що не бачиш, мам? Рома, що там?
Вона роє свій ямку.
Гусінь.
Вона живе в ямах.
В общем, що, ми були на дворі. Почався дощ, ми втекли в хату. Да?
Так, пішов.
Дощик пішов, да?
Так, пішов.
І Тарас пішов, да, ми з Тарасом гралися, ну ви бачите. Поки ми розділися, дощик перестав йти. Може, навіть трошки раніше, чим ми розділися. І тепер ми сидимо, вон, граємося, ліпимо пластилін.
Машина так.
Да?
Так.
Тебе яйце викотилось, ти бачив?
Так.
Що за ужас, Ром? А що це в тебе червоне таке на ляшки?
Больно.
Больно?
Да.
А де це ти на те? Отут больно?
Да.
Щось ти так його прижимаєш, будто би й не дуже больно.
Да.
В общем, чилим на розслабоні, ми тут ждемо папу з роботи, будемо вечеряти і лягати спати. Да?
Да.
Да. Все, всім дякую за перегляд. Такий у нас вийшов влог на 2 дні. <laughs> Дякуємо, що подивились його. Ставте пальчики догори, пишіть коментарі. В описі я завжди залишаю посилання на інстаграм. Всім кажи bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye!
Sol y arena, oh so bright.